Наступне, що я хочу спробувати через цей продукт в магазині, коли ми його купляли, весь товар був в цьому соусі. Усім привіт! З вами Віка і це моє нове відео. Буде дегустація з ось такого острівця в Реве, а саме суші, боул, моті і все таке інше. Тому, якщо ти ще не підписаний на мій канал, то підпишись, а ми починаємо. Перше, що я хочу спробувати, це ось такий боул з куркою і з якимись приправами. Їх дуже багато. Я сподіваюся, воно не буде дуже перчене. Але на вигляд, ну, ось якось так виглядає. І коштував він вісім п'ятдесят євро. По запаху я відчуваю дуже багато цих приправ, я, і як і по вигляду, тут дуже багато. Я сподіваюся, я не помру. В цей боул входить рис і курка тільки, і все, більше нічого немає. Я сподіваюся, воно буде смачно. Ось така якась курка. Ого! Ці приправи дуже гострі. Я не розумію, як взагалі цю курку з цими приправами з'їсти. Ого! Тут без якогось лимонаду чи води не обійтися взагалі. І хочу зараз скуштувати рис. Якщо чесно, мені не дуже сподобалося. У мене досі цей присмак гостроти дуже пекуче. Але, ну, так собі я скажу, що він десь на шістдесят. Смачна, але рис якийсь не дуже смачний, він вже і лежав довгий час. За цей боул я ставлю шістдесят. Я трішечки випила води і можу приступати до іншої страви. І це буде ось такі овочеві спринг-роли. Коштували вони п'ять євро за шість штучок і якийсь там ходить соус. Я сподіваюся, воно буде не дуже гостре. Хоча я казала, що я люблю гостре, але пекучого стану я взагалі не люблю, тому, ем, чесно, краще, ну, якщо хтось таке любить, то лайк. Ось такий соус. Щось мені здається, що він буде дуже гострий. М-м-м. Як е, соус, як аджика. Щось таке, але трішечки воно віддає оцим червоним перцем. Такі маленькі спрінг-роли в якийсь лаваш, чи це млинець, я не знаю, що вони скрутили його. Всередині мало начинки, але вони взагалі не гострі. Я зараз соусом спробую.
Мені подобається. Вони такі ніжні, приємна текстура, ці овочі, оце все якось поєднано, мені дуже подобається, тому я ставлю за цей сет вісім з десяти, і соус, до речі, не гострий. Ну, хоч щось мені сподобалося. Ну, а ми переходимо до іншого. Наступне, що я хочу спробувати через цей продукт в магазині, коли ми його купляли, весь товар був в цьому соусі. Тому мені дуже це не сподобалося, або його закрили якось не так, як треба, або воно просто ось таке. Тому наступне це ось такі, як шашлички, щось на шпажці, якесь м'ясо, якіторі. І вони коштували чотири п'ятдесят. Ну, звичайно, за три штучки. <laughs> Ну, я вважаю, що це нормальна ціна, але, як ви бачите, весь, вся упаковка, вона вся в цьому соусі і не дуже воно привабливо все виглядає. Тому за це тільки мінус буде. Але я все одно хочу це спробувати. Таке м'яско на шпажці. Я, до речі, хотіла шашлик, тому, можливо, моя мрія здійсниться. По моєму вигляду вже зрозуміло, що мені не сподобалося. Якесь таке м'ясо дивне, можливо, чи може воно якесь вегетаріанське, чи щось таке. Нічого не написано. Але якесь таке дивне м'ясо, наче, не знаю, як це передати, але соус дуже смачний, тут іще й кунжут. Але саме м'ясо мені, ну, взагалі таке собі. Фу. Десь чотири з десяти я поставлю йому. Бо, до речі, коли його так сильно розпробувати, то воно буде і смачніше. Але зараз воно взагалі мені не подобається. І переходимо до десертика. Ось такі моті з дубайським, ну, типу а-ля дубайським шоколадом, але з дубайською начинкою. Дуже цікаво, яке воно на смак. Я думаю, що воно не дуже, але коштувало воно за дві штучки три п'ятдесят євро. Це дуже дорого за ось такі маленькі. Але зараз будемо коштувати. Вже всередині ось така м'яка кулька з трюфелем. І, і зараз я подивлюся, що там буде всередині. Всередині ось таке. Щось не дуже естетичне, але окей. Фісташкова паста і якийсь кранч, можливо. Не розумію, ну воно хрумтить. Я не куштувала дубайську шоколадку, тому я не можу якось судити, чи смачно воно, чи ні, і чи схоже, мабуть, так. Але мені, в принципі, ну як, за таку ціну не дуже подобається, але їсти можна. Ну, якщо ти так кусаєш з, зі всієї начинки. Тому я ставлю за цей десертик десь, ну, десь шість з десяти. Непогано, але якщо б не цей трюфель, мабуть, зверху, бо він дуже сильно сипеться, то, можливо, була би і вища оцінка. Останнє, що в мене сьогодні є, це ось такі суші. Також вони не чого вигляду, але я все одно хочу їх спробувати. Всередині зараз подивимося, що там. І це California ікс ель, до речі, це Vegan Crunch. І коштували вони сім євро. шість штучок сім євро. Я вважаю, що це дорого, але вони дуже великі, тому, можливо, це і нормальна ціна за такі суші. Ну, якщо вони смачні, звичайно ж. Але ж, так як з цим шашличком мені взагалі не сподобалося, але я ставила ставки, що він був дуже смачний. Але що ж поробити, таке життя. Подивитися це відео, і потім в майбутньому ви не будете робити мої помилки і купляти ці товари, які дійсно не смачні, але, можливо, вам і такі сподобаються. Це потрібно коштувати, щоб потім в майбутньому розуміти, чи сподобається вам, чи ні. І, до речі, можна взяти з собою ось такі безкоштовно палички для суші. Можна і васабі, і імбир, але я це не брала, на жаль, чомусь, не знаю. Але палички я все ж таки взяла. І вони там і як і імбир, і васабі, вони безкоштовні, так і палички також. Тому зараз буду дегустувати. Всередині трошечки є імбиру, можливо, це він так. Ось столь, от стільки. А, ну тоді нормально, можна і не купляти імбир. Тоді я зараз буду пробувати цю смакоту, а можливо і ні. Ось так він виглядає. Всередині морква, авокадо, якийсь листочок чогось, що ще, якісь кранчі і все. Сет мені дуже сильно сподобався. Там є ще ось такий манго шматочок, але це неймовірно смачно, тому я ставлю десять з десяти. Це найбільше те, що мені сподобалося тут. Тож, я спробувала всі страви з цього острівка, і найбільше мені сподобалося, як ви вже знаєте, це були ось такі суші, це просто щось неймовірно. До речі, вони гострі, чи може це імбир вже віде, я вже не знаю, що саме. Але ось це просто мій фаворит, це номер один. А найменше мені сподобалося, напевно, ось цей шашличок. Я взагалі не розумію, з якого він м'яса зроблений і що там взагалі всередині. Треба почитати склад. І також мені не сподобався цей боул з куркою і рисом, в яко, з якимись спеціями, бо вони дуже пекучі, тому таке собі мені не дуже сподобалося. Ці спрінг-роли, вони також були смачні, ну так, десь на серединку. Тому ось так от. Тому було все. З вами була я, Віка, і до нових відео.